Чому сюди приходять люди?
Це місце, звичайно, за часів атеїзму, комунізму намагалися зруйнувати. Якщо ти проспиш той дзвінок, ту смс-ку, вони можуть загинути. Не може такого бути, що ти можеш мати зв'язок з Богом, не мати зв'язку з такими людьми. Священник є з монастиря. Мені дуже тяжко в тих інститутах. Ніколи не стане легше. Їм аж там стане легше, як вони там побачать свою дитину.
Хочеться допомогти людям віднайти в собі ту віру.
Ну, я розкажу тільки два свідчення.
Вітаю! Сьогодні ХаризмаUA завітала на славну землю Стрийського району. Попри непростий час сьогодні, попри активну фазу війни, ми далі спілкуємося з людьми, які об'єднують, які творять спільноти, які виховують. І сьогодні в нас в гостях отець Леонід. Це Гніздичівський монастир, це неймовірне місце, де з'являлась Матір Божа і де дуже багато чудес вже було здійснено. Тому сьогодні, отче Леоніде, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ми хочемо поговорити про те, чому це унікальне місце, чому до вас стільки їде людей, я знаю, з усього світу. І ви звідси везете людей по світу. Але ще коротко е, про вас. Яке ваше було становлення, а саме чому ви прийшли до того, що робите те, що ви зараз робите?
Я думаю, що кожна людина, вона відчуває в своєму серці, що вона є Божа дитина. Так само відчуває, як Бог її до чогось кличе. Кличе до життя, кличе до якоїсь спеціальної місії в житті. І дає для цього потрібні дари, потрібні харизми. І тому так і в моєму житті склалося, що мене Господь кликав з дитинства на посвяту йому, але паралельно показував потребуючих людей. Показував, можна сказати, що він є в тих потребуючих людях. І не може такого бути, що ти можеш мати зв'язок з Богом, не мати зв'язку з такими людьми. Ми не раз можемо так якось думати собі, що я собі з Богом добре, а з другими людьми можу вже відносно як-небудь, що в тому нічого страшного нема. Насправді, дуже часто ми можемо е, забути, що от в другій особі є Бог, що от ти через ту особу йому служиш. Ось, і він служить тобі так само через других людей. Так воно в житті пов'язано. Така є соціологія християнина. А в моєму житті нічого такого надзвичайного. Звичайна дорога, звичайна Божа рука.
Звичайна Божа любов, яку ти пізнаєш. Звичайна радість, яку ти маєш від того, що ти кажеш Богові так. І Бог тобі показує на дорозі великі знаки е, щастя. Тими великими знаками щастя є дарувати, приймати Його любов, дарувати Його любов.
У нас є особиста історія, коли двадцять сім років тому ми з вами познайомилися в Штутгарті. Це була така європейський з'їзд молоді, де звідки, з якого часу ми почали зустрічатися з моїм чоловіком. І через двадцять сім років тут ми з вами знову зустрілися. Я знаю, коли я вам хотіла розповісти про те, що в мене двоє дітей, ми з Олегом одружилися. Ви розказали, що ви вивчили мови. Як важливо для молоді вивчати мови. Мені би дуже хотілося, щоб ви розповіли от цих двадцяти семи років, як у вас було і навчання, і пізнання людей з інших країн. Ви згадували вже професорів з Німеччини, ви нам згадували свої історії про те, як пізнали родину в Італії. Тобто, і це досвід, який сьогодні дає вам сили іншим повчити, та, або, можливо, пройти вашим шляхом.
В одному хорватському місті Задар ми з групою паломників, які верталися з Меджугор'я, поверталися, ходили на екскурсію по цьому старовинному місті, приморському. І зайшли в один храм, а паламар того храму каже, я взагалі закриваю на перерву церкву, але для вас відкрию. У нас є мощі Святої Анастасії, покажу вам мощі, прикладатися, і щось вам дуже важливе скажу. Добре, дякуємо. Ми помолилися, приклалися до тих мощей. А він каже, тепер те, що я хотів вам сказати. Вашим головним професором, вчителем іноземних мов має бути Дух Святий. Це Дух Святий нам дав, бачите, ми розмовляємо англійською з вами. І ми одне одного розуміємо. Це Дух Святий дав. Ми знаємо, що під час зіслання Святого Духа апостоли отримали дар розмовляти мовами тих народів, до яких вони підуть. Можна було повернути в інший спосіб цей підхід і сказати всім народам: Ісус розмовляв арамейською, Матінка Божа розмовляла арамейською, апостоли розмовляли арамейському, перепрошуємо, вчіть всі арамейську. Будемо служити тільки арамейською, будемо проповідувати тільки арамейською, сповідати тільки арамейською. І від вас залежить, чи ви її вивчите, чи не вивчите. Хочете користати? Вчіть арамейську. Вона дуже схожа, до речі, до сирійської, бо під час одного паломництва недавно, чотири роки тому, до Ізраїля, у нас був отець диякон араб, який знав арамейську, та я його просив «Отче наш нам от арамейською в автобусі сказати. До чого я це веду? Це веде Дух Святий. Дух Святий, який є Дух істини, Дух правди, Дух Утішитель, він просвічує.
І він, ми знаємо дари Святого Духа: мудрість, розум, знання, рада. Ці мудрість, розум, знання і рада, чотири з семи, вони відповідальні є за рівень розуму людини. Мови потрібні для росту душі в її великодушності. Не раз треба поїхати в середовище тих людей, жити з тими людьми, просити тих людей, щоб вони тобі допомогли. Крім того, що можеш вчитися серед таких людей в класах, якихось групах, ще жити по сім'ях, а ще мати так само індивідуальні заняття, чи з платними викладачами, з яким треба оплачувати, або так само е, просити, Бог так посилає, як я просив: Матінко Божа, я вже втомився від світських шкіл і інститутів, стань моєю професоресою італійської мови. То ти ж мені ж дала на серце, що ти мені даш італійську. То я ж тебе прошу, я вже замучився. Я священик, я з монастиря, мені дуже тяжко в тих інститутах. І вона мені послала сеньора Джуліану, старшу поважну професоресу, та з Венеції, яка каже, я з тобою спостерігаю три роки. В костелі в нас, я тебе не буду готувати ніяк інститут на черговий рівень мови. Я тобі зроблю в себе своїм чоловіком Каміло, ми тобі підтягнемо мову, щоб ти сприймав, розумів, читав, писав, розмовляв. А знаєш для чого? Щоб як підеш в Меджугор'я, і за тобою будуть ходити групи людей і з Італії скажуть: конфесари, конфесари, сповідати, сповідати, а ти вже не будеш від них відмахуватися рукою і казати «Non parlo italiano», а скажеш «Vi prego, vi prego, andate, venite e posso aiutare». Яка походить від Отця покликання бути ти до святості Батька.
Я дуже тішуся, що одного разу життя і доля звела мене з отцем Леонідом, бо в часи тоді, коли у нас не було вже вибору, і ми думали, що все так погано і не може ніяк здійснитися, бо йшла мова про звільнення Ореста з полону, отець Леонід був тою людиною, якою підтри-, яким підтримав нас тоді, в ті складні часи, і відтоді ми такі стали добрими приятелями. Я дуже тішуся, що сьогодні я можу сюди привезти своїх друзів. Я завжди користуюся нагодою показати це гарне місце, це святе місце, куди можуть приїхати люди, отримати таку духовну підтримку, моральну, життєву силу, життєву мудрість і бути такими сильними і міцними.
Наш весь рехаб, наш колектив Марічка Петришин привела до вас, бо вона спілкується з вами. Вона є в потребі своєї роботи професійної психолога, яка реабілітовує людей, але ви мусите реабілітовувати душі. Як ви зараз працюєте з тими людьми в тій потребі, яка виникає останні вісім років такої агресії проти України, війни, яка, на жаль, дуже сильно в останні три місяці взагалі змінила і українців, і Україну, і світ міняє. І сьогодні Україна має ту місію в двадцять першому столітті змінювати і світ, і Європу.
і бути таким контриб'ютором безпеки, але дуже дорогою ціною.
Ще починаючи з Революції Гідності, наш народ це торкнуло і нас торкнуло. То ми все лишали, ми їхали на Майдан, щоб бути там, і там їм давати Ісуса, там їм давати полегшу для душі, там з ними все співпереживати вдень і вночі. Пізніше наш вимір вже пішов, це допомога пораненим. Ми мусили шукати тих людей, самі шукати, або допомагати друзям, які, допомагаючи іншим, самі стали е, покаліченими і потребували госпіталізації. Коли щораз більше розгар був на Сході, хотілося їхати туди. Тобто Бог тебе кликав і туди, і доводилося їздити в Донецьку область, і ті всі міста до болю знайомі, які тепер є і окуповані, які звільняються, зокрема Бахмут, Часів Яр, Зайцево за Горлівкою, е- Званівка, Переїзне, Покровське, е- це все, це ті місця, де ми їздили постійно і по наших батальйонах, намагалися нашим воїнам допомогти. Ще один етап, який триває на протязі, я знаю скільки, може двох років, не більше, буде в липні два роки. Це етап співпраці, дружби, взаємної підтримки, проходження разом спільної хресної дороги життя з батьками і матерями наших воїнів, особливо тих, які переставилися до вічності. Напевно, раніше так не думалося, але тепер це без сумніву, так, усвідомлюєш, що це найважливіший виклик, найважливіший. Бути постійно в онлайн режимі, тримати на пульсі їх. Тобто ти лягаєш спати, ти вже з ними бачився два-три дні тому, але ти знаєш, зараз, так як ми знаємо, що може бути тривога, зараз буде дзвінок, зараз буде смс-ка. І якщо ти проспиш той дзвінок, ту смс-ку, якщо ти будеш, перепрошую, в такому стані морально-психологічному, що ти будеш неспосібний їм влити чергову порцію Ісусової любові нати через капельницю, через цей телефон, вони можуть загинути. Це не може бути лімітоване тим, що до якогось часу, поки їм стане легше. Їм ніколи не стане легше, дорогенькі. Ніколи не стане легше. Їм аж там стане легше, як вони там побачать свою дитину.
Дякую, отче, що ви про це говорите.
Коли <clears throat> я зателефонувала, отець Леонід знайшов відповідні слова, і вони були настільки сильними, він, до речі, навіть в той момент не знав, що сталося, тому що, ну, монастир – це таке окреме місце, де, можливо, не все зразу, всі новини світські доходять.
М, Я йому коротенько переповіла, що сталося, хто я така, представилася. І він одразу вловив суть. І ви знаєте, е, я не знаю, якимсь дивним чином я відразу почула якийсь такий м, зв'язок невидимий, хоча цю людину ще навіть в очі не бачила. Я йшла всю дорогу за тілом, за труною Тараса, я не хотіла сідати в якусь, е, якесь авто, я не хотіла нічого вживати, ніякі е, приймати ліки, там, уколи і так далі. Я хотіла все це свідомо е, провести дитину в останній путь.
Що нам лишається всім? Молитися за наших дітей, синів, дочок, які віддали життя за Україну. Бо спільними молитвами ми тільки можемо тим зараз допомогти. Чим ми можемо допомогти? А спільними молитвами, щоб їм там хоч на небесах було трошки так.
Знаєте, м, у мене є така ще думка, вона виникла, до речі, сьогодні в церкві. Останнім часом мене непокоїть і лякає така тенденція серед волонтерів, е, серед військовослужбовців, серед взагалі активних, абсолютно налаштованих патріотично проукраїнських громадян, а, зневіра в Богові і навіть, знаєте, така злість на нього. Е, Ставлять докори.
Та, чому не захистив, чому не уберіг, чому не то, чому не то.
Так. Е, чесно, так, це мене лякає особисто. І е, оце сьогодні ж проповідь сьогоднішня, ми маємо стати свідками, е, власне, Господніми. Ми маємо нести цю віру і в жодному разі не допускати зневіру до себе і до тих, хто навколо. Хочеться допомогти людям віднайти в собі ту віру, повернутися обличчям до Господа і зрозуміти, що це не Бог нам ці випробовування посилає, що це війна. Бог не хоче нашої смерті, не хоче смерті наших дітей, наших воїнів. І е, коли, коли кожен воїн, кожен волонтер, кожна активна, молода, патріотично налаштована людина це зрозуміє, то я думаю, що все піде значно швидше, і ми досягнемо перемоги значно швидше. Якось так.
Це місце має таку довгу історію. Тут є земля благословена Богом, тут були дуже відомі історичні особи звідси. Ви нам розповідали, яким чином, слава навіки Богу, чому сюди приходять люди.
Саме.
І отут об'ява Матері Божої є не випадковою. Тут є джерело, тут є неймовірне місце, воно десь мені нагадує теж Італію, Португалію, якісь такі місця, які ми могли бачити, чи Францію, але це є Україна.
Оця унікальна Україна сьогодні тут під вашим такою опікою, я знаю, з ваших багато отців, які тут є настоятелі, які а, ви разом робите роботу, приймаєте людей. Оце місце. Чи можете нам сказати кілька слів ще коротенько про оце місце, таке, яке притягує людей? І дуже що цікаво, що до вас тут люди їдуть на велосипедах. Ми коли побачили, <laughs> скажімо так, цілу таку велику стоянку велосипедну, це ну, дуже багато про що говорить. Це така культура, яка формується зараз в нас, своєї щирої праці, здорового способу життя, але найголовніше – святого місця.
Це місце з'явлення чудотворного його образу Матінки Божої, воно дуже є особливе, великими чудесами уздоровлення. З тисяча шістсот сорок шостого року, ще тоді, як пані Анна Воєнтковська їхала е, бричкою, і іконі стали на коліна, бо на дубі е, була ікона Діви Марії. Е, вона не була нерукотворна. Це ікона невідомого автора. Це місце, звичайно, за часів атеїзму, комунізму намагалися зруйнувати, знищити і знищили його реально. Криничку з чудотворною водою було засипано, зрівняно з землею бульдозером, хрести поламані, церква перетворена на льоносклад, по який їздив трактор, ескаватор, пізніше все кинуло, то було в такому розваленому, залитому дощами, снігами, до, до подальшого до зруйнування стані, і все кинуто на призволяще. Ну, але діло Пресвятої Богородиці неможливо зруйнувати, воно воскресає. Мені доводилося з ласки Божої з дев'яностого року ще бачити це чудо воскресання цього святого місця. Це місце миру, благодаті і душевного спокою. Як Яринка зауважила, що нам акомпанують пташки, тобто не скрипки, не, не орган, не, не піанофорти, а пташки. І вони нам теж щось розказують про це місце, підспівують, ми десь розшифровуємо їхню мову. Вони співають свої псалми, вони співають свої гімни на честь Богородиці. Тут немає у нас також ніяких аст, е, атракцій таких, щоб вони якось приваблювали. Але люди, як ви добре зауважили, дякую, Оксана, люди відчувають це на рівні сенсус фідеї, змислу віри. Вони відчувають присутність Божої Матінки, вони відчувають через неї присутність Божу. Слава навіки.
Слава навіки.
Пані Віра, ходіть сюди. Ходіть. Зараз пані Віра розкаже вам два чуда, які тут були. Поставить велосипед.
Ну, я розкажу тільки два свідчення. Однієї жінки, жінка ця з, з міста Жидачева, недалеко. Працювала вона вчителькою тут сусіднє село Лівчиці. Автобус йде Жидачів, Лівчиці, прямий автобус. Вона завжди їде тим автобусом на роботу.
І не їде просто на роботу, а тут зупиняється біля монастиря і йде кожен день, йде сюди до каплички, йде помолитися Матінці Божій, щоб просити, як вона тут відчуває це місце. А потім йде пішком, пішком далеко йде на роботу.
Слава навіки.
І йде на роботу. Ну, я часто її тут зустрічала, так як я часто тут буваю. Зустрічала я часто її. Ну, вона вклякає, молиться, сніг паде, вона вклякає на подвір'я молитися. Дощ паде, вона вклякає на подвір'я. І я кажу: пані, та зайдіть до каплички та помоліться в капличці, капличка ж відкрита. Можете зайти в капличку, а, а Бог не хоче такої офіри, щоб ви клякали тут на сніг і коліна собі застудили. <laughs> Вона мені каже, каже, ви знаєте, ви, напевно, того не відчуєте, <laughs> не відчуваєте, що я відчуваю. Каже, я, коли вклякаю тут, каже, мені з-під землі таке йде тепло в ноги, що я можу коліна вигріти, не то, що простудити на снігу. Подивилися сніг, сніг як був, так і є, сніг не розтопився від тепла, але ж вона особисто то тепло відчуває. І так мені показала то місце, навіть отут, отут показала то місце, в якому місці вона то, то тепло відчуває. Друге свідчення. То свідчення я чула особисто від чоловіка. Ну, він уже там на небі, той чоловік, сам він родом гніздичівський. Ну, під час Другої світової війни, вже старша людина, він був на війні. А перед тим тут була коронація Матінки Божої Кохавинської. І коли коронували тут Матінку Божу, ювелір стрийський виготовив золоту корону. Народа тут було здвиг народа, і поляки, і вірмени, і українці. Машин тоді не було, хто роверами, і роверів дуже не було, пішком ходили, фірами їздили, тут була сила людей була. І був той чоловік Семен. Його прізвище Пері, Семен, він гніздичівський. Був, коли коронували. Ну і під час, після, чи після коронації, чи під час коронації роздавали медалики Матінки Божої Кохавинської. І той Семен чи одержав, чи куп-, родичі йому купили, чи як, бо ще ж дитина була. І той медалик він ціле своє життя носив на грудях. Носив на грудях. І от під час війни, коли війна, ну їхню частину, чи роту, чи як, ну я в житті справі воєнні не розуміюся і не запам'ятала. Одним словом, розбита була. Він вертається додому з війни. Дорога незнана, поля незнані, не знає, куди вернутися, куди йти додому. Але ж він притискає до грудей медалик Матінки Божої і довіряє: Матінко Божа, ти мене ведеш додому.
Ти мене ведеш, і я сам не знаю, куди йти. Ну, своїми словами, як він там молиться, так просить, бо так. По дорозі пости стоять, пости радянські, пости польські. Попаде на радянський пост, ну тут він дезертир, то вже його найвища міра чекає. Попаде на польський пост. Тоді такі були правила ті воєнні, чи як, що вони мали право передавати. Раз ти є наш, тебе передаємо радянським. І, і то саме чекає його. Ну, він так з трепетом іде додому, іде. Ну і коли полями йде, на, на, попадає, натрапляє на пост. Пост. Боже, серце затремтіло, матінку Божа, ти мене не вислухала. Значить, не вислухала мене. Ну, і пост виконує свою роботу, то поляк, польський пост був. Ну, він там каже, хто ти, звідки, як, що, що він там має, як, які питання. Він відповідає документи. Дає він документи. Поляк дивиться, каже, ти з Гніздичева? Так, каже, я з Гніздичева. Кохавина? Так, кохавина. Поляк тоді каже, та я ж в Кохавині був, як був маленьким ще. Мене мама привела, як була коронація Матері Божої Кохавинської. А той Семен каже, я теж там був. От, каже, я медалик <laughs> отримав тоді. Поляк каже, та й в мене такий медалик. Ну, я вже не запам'ятала, був чи є, бо то роки пройшли. Такий самий медалик. Боже, як ми, каже, порозумілися з ним.
Як брати.
Та, як ми порозумілися з ним. Ну, він тоді каже, так, ти мене не бачив, я тебе не бачив. Іди тою дорогою, ти попадеш до Львова, але там пости, там пости, обминай, тільки обминай пости. Вказав йому дорогу. І так матінка Божа довела його, того чоловіка, до Львова. Ну, Львів вже був тоді <laughs> спокійний. І я, каже, спокійно повернувся додому. То особисто він розповідав, що він сюди приходив дякувати матінці Божій, ще як жив, дякував матінці Божій.
Тому там є такий напис на іконі Кохавинської Матінки Божої, є напис по латині «Mater Dei electa est vobis via recta». О Божа Мати, ти є наша вибрана пряма дорога. Тобто пряма дорога. Тобто хто хоче йти дорогою до Ісуса, хто хоче йти правильною дорогою Божої волі, дорогою спасіння, чи шукає, як пані Віра сказала, дороги у своєму житті. Той чоловік ішов своєю дорогою небезпеки, але Матінка Божа провела. Матінка Божа Кохавинська виведе наш народ правильною дорогою.
Отож, мірилом суспільної цінності є не рід і не багатство, а освіченість, особиста гідність і почуття обов'язку. Ми сьогодні мали дуже гарну розмову, яка наставляє нас на життя, а найголовніше – вчить любити. Отож, Кохавинський монастир, Гніздичівський монастир радо запрошує, отець Леонід буде вас приймати тут з відкритим серцем або коли вам треба його полікувати. А ХаризмаUA буде розповідати далі про унікальних людей, про унікальні свідчення в Україні і про те, як наша держава після перемоги, як і сьогодні, буде рятувати Європу і світ.
Зціли, розум мій знову онови, хочу бути там, де й ти, Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, промовляй, Дух Святий, хочу чути голос твій, спокій дай, батьку мій, і любов свою пролий. Серцем біль ти зціли, розум мій знову онови, хочу бути там, де й ти, Дух Святий, Дух Святий.